Мирного вам дня, любителі гострого. Той, хто живе в місті, проживає в квартирі, мріє жити в селі, вийти на двір, походити, пожарити шашлик. Асоціація. Жити в селі — це жарити шашлик. Я мешканець села, то шашлик жарю, мабуть, раз чи два рази за сезон. Ніколи цим займатися в селі. А в селі, наприклад, вітер подув, то шість листків шифера зняло, потрібно думати, як той шифер поміняти, то фундамент тріснув, <laughs> потрібно думати, от, стосовно реставрації. Зовсім інша справа життя в місті. То до чого я це все веду? Сів на качелю, от зараз локація у мене безпосередньо на качелі. Я на ній сиджу, мабуть, за місяць один або два рази. Ну, це буде третій раз, тому що вирішив на ній зняти відео по наявним дошкам. Дошки торцеві <clears throat> в наявності з дерева ясень. Зверніть, будь ласка, увагу, кожна дощечка має свій неповторний рисунок. Дошка габаритами 31 на 21 на 35. Ось така прямокутна дошка на силіконових копитках з виборами під пальчики. Також ось така дошка є торцева, зовсім інший рисунок. Ця дошка має габарити 35 на 25, товщина 39, на силіконових копитках. Ця модель дошки має вибори під тарілки з правого, з лівого боку. Ось така теж має свій рисунок. І сама більша дошка з цієї серії з розмірами 40 на 35. 40, вибачте, 40 на 30 з розмірами. З товщиною 4 сантиметри.
На силіконових копитках з виборами під пальчики. Має також такий от неповторний рисунок. Повторюю, що кожна дошка має свій рисунок. Переваги торцевих дошок у використанні. Якщо ви стаєте власником торцевої дошки, то експлуатаційний період ріжучої кромки на ваших ножах він збільшується. Від слісарки до слісарки експлуатаційний термін збільшується. Завдяки чому? Завдяки тому, що торцева дошка, коли ви нарізаєте продукти, от, волокна йдуть торцом, не продовж, а торцом. І ріжуча кромка не стикається з супротивом. Таким чином збільшується експлуатаційний період використання ріжучої кромки від слісарки до слісарки. Тому, кого зацікавили торцеві досточки, вони є в наявності. Будь ласка, телефонуйте, пишіть у Viber. Сьогодні-завтра відправимо. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.